Жодного поганого відгуку на цю тоналку. Обов'язково взяла на затест, бо ви любите, коли я тестую новенькі тоналочки. До речі, її можна навіть підліткам. Вона гіпоалергенна. Єдине, за що я переживаю, за відтінок, бо я брала його наугад. Дивіться, як тут все красиво виглядає. Тоналочку я наношу обов'язково пензликом. Будемо тестити. Вона така доволі густа, але текстура у неї, знаєте, більше як у бібі крема навіть. Ой, мабуть, вона мені засвітла. До речі, відтіночок даже ок. Я його вирівняю трошки бронзером. Дивіться, і вона не підкреслює ніякі пори, нічого, гарно виглядає, мені подобається. Це, до речі, бренд Bell Cosmetic. Якщо я не помиляюся, вона тут, блін, прикольний тон, мені подобається. Лягає взагалі не маскою, тобто він як натуральний. Тон, який можна навіть підліткам з проблемною шкірою, прикиньте. Давайте я закінчу швиденько макіяж і повернусь до вас. Я вибачаюсь, але це тон плюс в мою колекцію. Абсолютно всі кремові, сухі текстури наносяться наскільки класно. Нічого не з'їдається, не сповзає. Вау! Обов'язково скріньте і спробуйте. Я не очікувала, навіть з урахуванням того, що мені відтінок спочатку здався дуже світлим, зараз я його вирівняла і, здається, він трошечки адаптовується під шкіру. Просто вау!